Вітаю в ефірі «10 хвилин». Українці – нація, що народилася в сорочці. Щорічно в травні в Україні відзначають Всесвітній день вишиванки. Це поки не офіційне свято, але воно для мільйонів українців вже стало улюбленим. Про вишиту сорочку розпитаємо в гості нашої студії, кандидатки історичних наук, народної майстрині української вишивки Лариси Лехан. Рада вітати вас у нашій студії.
Добрий день.
Пані Ларисо, у нас дуже ряснобарвний і такий розмаїтий народний костюм, але чомусь саме вишиванка зажила такої слави. Чому? Поясніть нам, будь ласка.
Справа в тому, що вишиванка, власне, це сучасний термін. І інколи кажуть вишиванка, інколи кажуть вишиванка, але насправді як елемент одягу українці носили сорочку. І це не просто був натільний одяг, а, власне, він вишивався завжди в залежності від призначення. Якщо буденна сорочка, то було менше вишивки, якщо святкова – більше. І сорочка була не просто одягом, вона була оберегом для людини, тому що це була ручна робота, тому що там закладалися певні смисли, символи. Ну і на сьогоднішній день вишиванка – це наш національний код, це наша національна ідентичність. Тому, напевно, це свято, яке ще не є офіційним, зажило такої популярності, і вже багато років ми його щороку відзначаємо.
Будь ласка, продовжіть асоціативний ряд. Що для вас вишиванка, власне? Це символ, це одяг, а ще?
Для мене, я вже сказала, це наш генетичний код, це сила роду, тому що вишиванка або сорочка, вона інколи, розумієте, вона як наша історія. Це може бути історія однієї людини, може бути історія родини, а може бути і історія цілого народу, як, наприклад, коли вишивали сорочки в засланні, коли вишивали рушники, і там теж закладені певні змісти і символи, і це теж наша історія.
Безперечно, історія дуже цікаво. І ось зараз набуло популярності, коли купують або в інтернет-крамницях, або виймають із скринь своїх бабусь давні сорочки. Так? Але жіноцтво бентежить, що сорочка може мати негативну енергетику. Як ви ставитесь до цього?
Ви знаєте, от, напевно, напередодні Дня вишиванки це питання дуже актуалізувалося, особливо в соціальних мережах, у Фейсбуці, в вишивальних групах. Питають, що робити із старими сорочками, якщо, наприклад, це бабусина сорочка, це ж сімейна реліквія, так, що з нею робити?
Дехто вважає, що треба носити бабусину сорочку. Насправді це вже, як би сказати, історія, і, ну, ця сорочка належить не тільки цій родині, вона належить уже нашій історії, нашій ідентичності. Тому бабусину сорочку носити не то, що не бажано, а не можна. Бо в цій сорочці зберігається інформація про нашу традиційну вишивку, нашу історію, зберігається інформація про крій, про взір, про тканину. А власне, якщо носити цю сорочку, то сама тканина, вона, це матеріал, який, ну, живе років 100-150. І якщо її носити і потім прати, а потім, коли носиш, людина пітніє, все це негативно впливає на стан сорочки, і через деякий час вона просто зіпсується і розлізеться. Тому бабусині сорочки, дідусеві сорочки треба берегти як родинну реліквію, як, ну, в прямому розумінні, як скарб.
І, напевно, виготовляти репліки.
Так, а вихід який? Да, бо питають, а що ж робити, коли є бабусина сорочка, а як тоді? На сьогоднішній день дуже багато можливостей є для того, щоб зробити репліку. Є тканини українських виробників, є дорожчі тканини іноземних виробників, є великий вибір ниток, ну, одним словом, матеріалів.
Пояснімо глядачам, що таке репліка.
Репліка – це копія давньої сорочки. Тобто абсолютна копія, це ручна робота, це відтворюється крій сорочки, відтворюється взір сорочки. Але цю сорочку можна носити.
Енергетика майстрині.
Звісно, і в ручній роботі закладається енергетика людини, яка вишиває, тому краще би носити сорочки ручної роботи. Ну, можливо, якщо в кого немає часу, то можна на замовлення, хоча завжди пред'являють претензії, що це дуже дорогі сорочки. Є інший вихід – навчитися вишивати, наприклад, як це зробила я. Інколи є такі стереотипи, що там уже людина доросла і пізно починати вишивати, бо в українській традиції привчали дівчаток 6 років вишивати. Ну, мені було 45, як я почала вишивати. Я навчилася, я вишиваю сорочки, і я знаю, що я в них...
Дозвольте зробити таку ремарку, на вас власноруч вишита сорочка.
Так, я підібрала взіри, я підібрала матеріал. Єдине, що я хочу зауважити, що інколи вибір взору, да, підготовчий період, він інколи триваліший і складніший, ніж уже вишиття сорочки. Буває, купиш тканину, от вона там 1, 2, 3 роки вилежується, знаєте, от чекає свого часу, ти не знаєш, що вишити на ній. Буває, що взір вибрав, але тканина не підходить, таке теж буває. Ну, тому Це дуже творчий процес.
Дуже дякую, пані Ларисо. Отже, власноруч вишита сорочка. Наскільки важливо самотужки долучитися до такої творчої праці, правда ж?
Я думаю, що це дуже важливо. Дуже важливо, тому що вважається, що сама вишивка, вона є оберегом для людини. Це для людини, яка носить вишиту сорочку. Тобто вишивка – це не просто прикраса на самому одязі, а людина, коли вишиває, вона про щось думає. Так? І взагалі вважається, що вишивати треба з чистими руками в прямому розумінні, з чистими думками, після молитви. І людина, коли вишиває, вона якби зашиває свої думки, свої мрії, міркування в цей виріб, в цю сорочку. Власне, коли я цю вишивала сорочку, то вже я її закінчувала, коли почалось повномасштабне вторгнення, я її назвала «Перемога». Ну, ще поки перемоги у нас немає, але я вважаю, що думка матеріальна і все те, що ми закладаємо в ці наші оберегові речі, вишиті нами, це все скоро здійсниться.
Пані Ларисо, ви почали говорити про сорочку перемоги, тому я не можу вас не спитати про сорочку оберіг і для захисника. Якою вона має бути?
Коли почалось повномасштабне вторгнення, багато українських майстринь відреагували на це і проявили ініціативу, започаткували проект «Сорочка для захисника». Він так і називається, от він більше року триває. Українські майстрині вишивають сорочки, буває для конкретних хлопців і дівчат, і захисниць, не тільки захисників, але й захисниць. Буває, вони вишивають і навіть не знають кому, тобто їм дають мірки, так, і вони вишивають, а потім уже коли сорочка доходить до власника, вони отримують фотозвіт і дуже тішаться тим, що сорочка сподобалася. Власне, якою повинна бути сорочка для захисника? Ну, напевно, там треба вишивати ті оберегові знаки, символи, які мають найбільшу захисну силу. Це восьмипелюсткова материнська зірка в поєднанні з хрестом або в поєднанні з хрещатим хрестом. І не рекомендують вишивати мережки, тобто мережка – це та техніка, яка передбачає вирізування ниток, тобто порушення цілісності тканини, і вважається, що через ці дірочки так виходить сила, енергія людини, яка носитиме сорочку. Тому мережки вишивати не бажано. Ну, а власне, можна не обмежуватися лише материнською зіркою, можна вишивати різні взори, можна вишивати, наприклад, взори того регіону, звідки захисник. Тобто вибір дуже великий.
Пані Ларисо, як долучитися до цього проєкту?
Можна долучитися. У Фейсбуці ви можете знайти Оксану Поступак, яка є керівницею цього проєкту. Вона живе в Черкасах. Можна написати, і якщо хтось хоче вишити, може запропонувати, так скажемо, свою роботу. Та? Якщо хоче, щоб для захисника вишили, я так теж думаю, що можна з пані Оксаною сконтактувати для того, щоб з'ясувати, як можна, ну, зробити цю сорочку.
Дуже дякую вам. Пані Ларисо, панує стереотип про те, що хрестик – це питома українська вишивка. Кілька слів про це.
Ну, хрестик – це взагалі таке дискусійне питання, дуже багато стереотипів. Насправді хрестик існував і існує в українській вишивці. Є техніка хрестикування, є шов-хрестик, прямий, косий хрестик. Хрестиком вишивали на Гуцульщині дуже красиві сорочки різнокольорові. Вишивали сокальські сорочки чорними нитками, тобто монохромні. Але те, що сьогодні поширено, цей червоно-чорний хрестик, то це так звана брокарівська вишивка, яка прийшла в Україну, на Дніпрянську Україну, яка була в 19 столітті в складі Російської імперії. І французький парфумер Генріх Брокар, він продавав мило на території Російської імперії і запаковував таку гарну обгортку у вигляді квітів. А потім вже українські жінки це адаптували під хрестикові схеми. І оця брокарівська вишивка, вона дуже поширилась на Київщині, на Черкащині, на Чернігівщині можна зустрічати. Ну, техніка не складна, і вона, на превеликий жаль, витіснила от якраз українські традиційні техніки і шви, які ми сьогодні відроджуємо. А їх існує швів більше 200, технік більше 20, тобто вибір вишити красиву сорочку українську традиційну, він просто безмежний.
Дуже дякую, пані Ларисо. Дуже часто можна почути думку про те, що вишиванка дорівнює шароварщина. Будь ласка, поясніть, що таке шароварщина і автентична українська сорочка? Що це абсолютно різні поняття, правда ж?
Звісно, ну от я наголосила, що сорочка традиційна – це наша національна ідентичність. Власне, сорочка, вона була паспортом людини, тому що навіть в кожному селі були свої традиційні взори, і можна було по сорочці, ну, зрозуміти, звідки людина. А коли в радянські часи, коли більшовики прийшли до влади, так, і почали нищити українське селянство, власне, із нищенням індивідуальних селянських господарств в період розкуркулювання і голодомору нищили і українську традиційну культуру, зокрема і вишивку. Просто нищили нещадно те, що було в скринях, а це найдорожчі скарби родини були. І, власне, після вже Другої світової війни, Ну, якби таке почалося, да, відродження вишивки, але знову ж це був брокарівський хрестик і була поширена гладь. А шароварщина походить не від слова шаровари, а був Борис Шароварко, який керував Укрконцертом, і, власне, він займався організацією цих всіх масових заходів, різних концертів. Так? Ну і я думаю, що всі, хто там дотичний до історії Радянського Союзу, пам'ятають, да, всі оці уніфіковані концертні костюми, там, сорочки, сині, червоні шаровари, які насправді козаки не носили, це історичний міф, плахти жіночі, оці маки, соняшники і ще і віночки на дорослих жінках, які в українській традиції могли носити лише незаміжні дівчата.
Сині шаровари. Угу, так.
От, тому, звісно, шароварщина – це перш за все, ну, як на мене, це несмак, тому що маки і соняшники, коли їх одягають, оці вишиванки всі, ну, про яку ідентичність можна говорити, про національну ідентичність, про унікальність.
Так, звісно.
Ну.
Я вам дуже вдячна. І останнє питання. Розвінчайте, будь ласка, нашим глядачкам міф про те, що почати вишивати собі сорочку – це не страшно.
Скажу, що страшно, але спочатку, коли я вишивала, вірніше, точніше, починала робити свою першу сорочку і кроїла тканину, в мене тремтіли руки. Але насправді сорочку пошити від початку до кінця не складно. Це дуже трудомістка робота, але її можна зробити, бо крій української сорочки – це прямокутники. Тобто там нічого складного немає. І зараз на сьогоднішній день є дуже багато онлайн-курсів, є офлайн-курси, тобто можливостей почати вишивати свою сорочку зараз дуже багато в порівнянні, наприклад, там, з 2014 роком. Тому головне було б бажання. Я кажу, що матеріали є, тканини є, нитки є, інформація для того, як це робити, є. Залишається лише прийняти рішення, що треба почати вишивати сорочку для себе, для членів родини.
Я вам дуже вдячна за ефір. На цьому в мене все. Вишиванка для українців не просто одяг. Це символ рідної землі та любові до краси. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!